З Новим роком йдемо до хати, що вам щастя побажати. Бажаємо вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, здорові ходили.
Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні появився новий рік, веселіший, як торік. В українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай вся родина ваша процвітає з чудовим святом радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Засіяла зоря ясна, світло розсипає, рік старий іде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою, знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Веселися колядою, знову кожна хата, Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Засівайте, люди добрі, на добро, на долю, що родило врожаями українське поле. Хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує.
Чути, чути, чути дзвін, ллється пісня в кожний дім. Старий рік вже за горами, новий рік вітайте з нами.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік, щоб були здорові, щоб були багаті, щоб були щасливі всі у вашій хаті.
А я хлопець, українець, ще й козак нівроку. Прийшов вам завіншувати в переддень Нового року. Новий рік прибуває, старий рік утікає. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замку Львівським, на Личаківським, лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.